Мене звати Таїсія, я менеджер міжнародної освітньої агенції icea. Сьогодні наша освітня агенція по вже старій традиції, можливо, хтось з вас вже був на наших попередніх вебінарах про освіту в Швейцарії, про освіту в Канаді, про освіту в Польщі. Ми продовжуємо серію вебінарів про освіту за кордоном. Кожного тижня ми зараз проводимо, враховуючи побажання наших клієнтів і, звичайно, вища освіта в Словаччині та середня освіта в Словаччині – це один з ринків освіти в Європі, який сьогодні серед українських абітурієнтів має один з найбільших попитів. Ми побудуємо нашу з вами презентацію, я б навіть сказала не скільки презентацію, а взагалі зустріч в форматі живої розмови. Я розповім основи а, про навчання в Словаччині, про те, як це відбувається, про те, які основні етапи потрібно пройти, яка вартість проживання в Словаччині, які поточні витрати можуть виникати в студента. І в кінці нашої зустрічі я обов'язково прошу не соромитися, написати в загальний чат, включати мікрофон і задавати вживу запитання. Якщо у кожного з вас після нашої презентації зустрічі залишиться запитання, наш офіс-менеджер направить вам, перш за все, це відеозапис зустрічі. І другий момент, ви, звичайно, можете звернутися індивідуально до вашого запиту на індивідуальну консультацію до мене та моїх колег. Отже, тож поговоримо про освіту в Словаччині. Я думаю, що зараз цей ринок такий, знаєте, один з найактивно розвинутіших саме в країнах Європи. Дуже багато протягом останніх двох-трьох років студентів звертається до нас саме за освітою в Словаччині, і я прекрасно розумію, чому, чому сім'ї, чому діти обирають саме Словаччину. Перш за все, акцентую увагу на тому, що освіта в Словаччині, в державних університетах словацькою мовою є абсолютно безкоштовною. Вона є абсолютно безкоштовною. Звичайно, що університет може утримувати якісь мінімальні адміністративні збори на виготовлення студентського квиточка та інші. Але загалом вартість навчання словацькою мовою, вона є безкоштовною. І це якраз той фактор, який найбільше приваблює наших клієнтів в освіті в Словаччині. Другий важливий момент, те, що також, я вважаю, є дуже привабливим, те, що ринок освіти в Словаччині не настільки переповнений українськими студентами, як, для прикладу, університети Польщі, да? Тому що в Польщі зараз дуже багато українських студентів, навіть в багатьох вузах це п'ятдесят-шістдесят відсотків від загальної кількості студентів іноземних, які приїжджають, а в деяких навіть ще більше. Тому якщо якщо, скажімо, ви плануєте обрати країну з невеличким бюджетом навчання, з якісною освітою, але хочете мати більш інтернаціональне середовище, варто обрати Словаччину. Третій момент – це досить адекватно легка процедура легалізації наших студентів. Наші студенти можуть отримати В Н Ж в Словаччині відразу на період навчання або за програмою бакалавра, да, тобто три роки мінімум, або за програмою навчання магістратурі, там півтора-два роки. Тому процедура легалізації є досить простою. Ви отримуєте В Н Ж, студенти отримують В Н Ж. Таким чином, вони, їм не потрібно кожного року робити візу, да, як це необхідно для багатьох інших країн. Четвертий важливий момент, що я вважаю, це а, вартість проживання в Словаччині та ціни на харчування студентів. На сьогодні, відверто кажучи, житло студентське саме в словацьких державних університетах є одним з найдешевших серед того, що ми можемо запропонувати на ринку країн Європейського Союзу. І п'ятий важливий момент – це те, що ринок Словаччини досить розвивається, і дуже багато міжнародних великих компаній, в тому числі в галузі інженерії, автомобілебудування, ай ті-галузі, також поступово відкривають компанії представництва саме Словаччині, тому ваші діти матимуть чудові можливості для подальшого працевлаштування, тому що це країна Європейського Союзу, яка зараз досить таки активно розвивається і набирає оберти. Це основні критерії, чому я вважаю, варто розглянути Словаччину як країну для життя для студента та для здобуття вищої освіти. Ну і, звичайно, ми не забуваємо про те, що словацький диплом Державного університету повністю визнається на території країн Є С та поза межами Європейського Союзу. Тому, відповідно, стосовно акредитації і визнання вашої кваліфікації не виникає жодних проблем. Тож давайте ми перейдемо по процесу, як треба розпланувати свій рік підготовки до вступу до Державного університету Словаччини. Державних вузів в Словаччині є дуже багато, але, звичайно, кожен з них має певну свою спеціалізацію. Тому, якщо ви хочете обрати технічні університети, ми порадимо вам досить потужні: це Прешовський університет, це Кошицький університет, це Словацький технологічний університет. Ми порадимо вам вузи, які спеціалізуються в тій чи іншій галузі. Так само, як в інших країнах Європи, кожен вуз має певні потужні факультети, да, певну спеціалізацію, яку ми рекомендуємо обрати, враховуючи ваші побажання, вашої спеціальності, яка для вас є пріоритетна.
Тому вибір досить таки великий серед державних вузів і загалом досить багато міст, але я зазвичай по Словаччині виділяю, звичайно, окремо Братиславу як столицю. Братислава дозволить вам обрати абсолютно різну спеціалізацію, різні університети в залежності від профілю, що вас цікавить. Варто виділити місто Кошице, виділити місто Прешов. Ну, звичайно, так ще наші студенти обирають часто Банську Бистрицю або Нітру. Да, це такі містечка трішки менше, ніж, наприклад, Прешов і Кошице, але також мають непогані профілійовані навчальні заклади. Перший важливий момент, як я вже сказала, щоб вступити на безкоштовне навчання до державних університетів Словаччини, треба обов'язково вчити мову. Вивчення словацької мови – це обов'язкова, обов'язкова умова вашого успішного зарахування. І тут виникає запитання, мабуть, кожного з присутніх, а який рівень словацької мови потрібен? Я завжди рекомендую кожному студенту вивчати словацьку мову до рівня бе один. бе один – це той мінімальний рівень, який необхідний вам для того, щоб вступити до університету і далі якісно розпочати процес навчання. Звичайно, існує момент ситуативний, коли деякі студенти, на жаль, не досягли бе один, мають рівень а два або ближче до бе один. Але це вже питання, скажімо, ми обговорюємо індивідуально з кожним клієнтом і намагаємося вирішити цей момент для того, щоб студент наш таки був прийнятий. Але готуємо словацьку мову на рівень бе один. Для цього ми пропонуємо курси з вивчення словацької мови, які складають такий, знаєте, довготривалий етап від початківця, від нульового рівня до бе один, і для самих, скажімо, таких студентів, які дуже гарно сприяють вивчення, взагалі сприяють вивченню іноземної мови, вони можуть досягти навіть рівня бе два, якщо, звичайно, будуть самостійно трішки допрацьовувати інформацію вдома, да, трішки більше черпати ресурс. Другий важливий момент – це наші академічні результати. Академічні результати дійсно впливають на конкурентну спроможність кожного абітурієнта. І особливо саме цього року можу відзначити, коли серед іноземних студентів, зокрема серед студентів з України, був величезний конкурс, я особливо акцентувала увагу саме на академічних результатах. Для Словаччини ми подаємо не лише одинадцятий клас. Наші студенти проходять зарахування в університет на основі академічної виписки за восьмий, десятий, одинадцятий клас, восьмий, дев'ятий, десятий, одинадцятий клас, перший семестр. Тобто наші діти приймаються словацькими державними університетами на основі академічної виписки, де вони чітко бачать динаміку тих оцінок, тих академічних досягнень, що має наш студент. А атестат про повну загальну вищу освіту є лише моментом більше легалізаційним, останнім етапом такого документа освітнього, що потрібно надати. Тобто університети та прийомні комісії відслідковують динаміку ваших оцінок за останні чотири роки навчання і особливо враховують саме десятий клас та перший семестр одинадцятого класу. Два основні критерії – мова та академічні результати. Якщо ми говоримо з вами про саме оцінки, які потрібно мати, ідеально завжди це завжди сімдесят п'ять — вісімдесят відсотків успішності, тобто це дев'ять і п'ять — десять. Коли студент має вище дев'ятки середній бал, тоді його шанси вступити на бажану спеціальність, скажімо, максимально сприятливі, вони гарантовані. Якщо студент має менше дев'яти, це вже питання ситуативне. Тобто ми рекомендуємо як можна краще підвищувати оцінки, особливо враховуючи, що перший семестр одинадцятого класу тільки стартував, тому у кожного є можливість, хто бере освіту в Словаччині, якраз підтягти одинадцятий клас і покращити свої академічні результати. Це два основні критерії. І стосовно термінів, я можу сказати, що наші клієнти отримують рішення про зарахування до державних вузів Словаччини вже на кінець травня, початок червня місяця. Ще не маючи свідоцтва про здобуття повної загальної середньої освіти, студент отримує умовне зарахування. Саме умовне, я на цьому акцентую увагу. Тобто, що воно означає? Те, що навчальний заклад повністю готовий прийняти нашого студента, і єдиною умовою це треба вчасно до вересня місяця надати в університет атестат після одинадцятого класу з додатком, який підлягає певній легалізації, яку ми виконуємо. Тобто це єдина умова, така вже, знаєте, більше саме не до результатів ваших оцінок за другий семестр одинадцятого класу, а для правильної легалізації та перекладу вашого освітнього документа. Тому потрібно цей рік дуже правильно розпланувати. Якщо ви цікавитесь освітою в Словаччині і хочете обрати з нами словацькі університети державні, бажано вже приступити до цього процесу для того, щоб ви пройшли п'ять, шість, сім місяців або навіть вісім місяців курсу словацької мови, дійшли до рівня бе один і, відповідно, вже навесні, як тільки університети почнуть приймати повністю наших студентів, щоб ми як можна раніше отримали рішення про зарахування з вузу. Ось таким чином виглядає процес рекрутації в Словацький університет. Нічого складного, лише два основні критерії – академрезультати та знання мови. Як підтверджується словацька мова? Словацька мова підтверджується по-різному. Деякі університети мають таку процедуру, коли студент повинен по приїзду, по приїзду, скажімо так, пройти додаткову перевірку на рівень володіння мови. Інший же механізм – це те, що після проходження нашого з вами курсу словацької мови ви отримуєте сертифікат про володіння мови на рівні бе один, і цей сертифікат приймається державним університетом, навіть в електронному вигляді. Тому таким чином ми закриваємо питання і володіння словацької мови. Якщо ми з вами поговоримо про питання житла студентів. Кожен державний університет Словаччини на сьогодні пропонує своїм студентам різні варіанти житла. Це студентські гуртожитки з можливостями розміщення на двох, на трьох осіб, навіть інколи є кімнати на одну особу. Можу зорієнтувати вас трішки по бюджету, дорогі шановні батьки. Якщо ми говоримо про, про Братиславу, Братислава наразі є найдорожчою, і діапазон житла складає на місяць від дев'яноста до ста сорока євро на місяць. Все залежить від університету і вартості проживання саме в даному гуртожитку. Якщо ми будемо брати з вами Прешов або містечко Кошице, діапазон проживання буде шістдесят-вісімдесят п'ять євро на місяць. Я думаю, що це на сьогодні у нас самих таких хороших пропозицій по вартості житла в Європі для студентів. Стосовно проживання і харчування. Харчування кожен студент має можливість купити собі так званий, скажімо, купон на харчування в університеті і мати повноцінні обіди. Звичайно, що студенти мають можливість використовувати кухню, яка є в гуртожитках для того, щоб приготувати собі вечерю або сніданок. Але ми всі прекрасно знаємо, як харчуються студенти. Сніданок – це завжди такий швидкий перекус, тому головні, скажімо, витрати прикладаються на обід або на вечерю. Як прорахувати ваш бюджет харчування, да, продуктовий набір? Раніше я можу так сказати, що вартість, вартість продуктів в магазинах Словаччини була дешевша, ніж в Україні, але враховуючи ситуацію з війною, багато українців також поїхали і до Словаччини, відповідно, ми отримали підняття цін.
Тому я завжди рекомендую, порахуйте свій бюджет харчування для своєї дитини в Україні, відповідно українських реалій, відповідно цін українського магазину, і закладіть аналогічну суму на харчування в магазин, на харчування в Словаччині, саме на купівлю продуктів в магазинах. Тому що я бачу тенденцію до зростання цін, тому думаю, що трішки ціни як в Україні, так само і в Словаччині на харчування будуть зростати. І, як я вже сказала, стосовно легалізації. Легалізація в Словаччині одна з найпростіших, тому що ми допомагаємо студентам, ми не відкриваємо студентську візу, як в багатьох країнах. Наші студенти отримують відразу В Н Ж. Якщо це програма три роки бакалавра, відповідно, це відкривається В Н Ж на повну програму бакалавра. Але варто пам'ятати, що В Н Ж студента буде актуальне і буде дійсне, доки студент дійсно навчається. Якщо випадково студент, ем, по певних обставинах не приходить на пари, не здає відповідні матеріали, він може, його можуть, звичайно, що виключити з навчального закладу, і його В Н Ж студента буде анульоване. Там буде лише певний період, який дозволить студентові або переподатись в інший навчальний заклад, або, звичайно, потрібно буде якось іншим чином вирішувати дану ситуацію. Тому, як ви бачите, сама процедура, скажімо, вступу до Державного університету Словаччини, подальшої адаптації є нескладною. Стосовно фінансових моментів, те, що окремо треба відзначити як особливість Словаччини, це необхідність проходження медичної комісії, яка відбувається по приїзду на території Словаччини. Це потрібно розраховувати на десь на двісті-двісті п'ятдесят євро за проходження медкомісії, що є обов'язковою. І, звичайно, окремий аспект, до яких я готую кожних батьків, що для відкриття В Н Ж в Словаччині обов'язково потрібно показати певні фінансові ресурси на рахунку або батьків, якщо студент є неповнолітнім, якщо ж студент є повнолітнім, то треба показати кошти на рахунку самого студента. Для студентів неповнолітніх на сьогодні це сума тисяча чотириста євро, для студентів повнолітніх це дві тисячі шістсот і трішки вище. Тобто краще покласти з запасом. Це кошти, які потрібно показати на поточному рахунку обов'язково для того, щоб отримати В Н Ж. Звичайно, ця сума може трішки коригуватись на наступний рік в діапазоні сто-двісті євро, але загалом, шановні батьки, до цього треба бути готовим уже для відкриття В Н Ж показати ці кошти на рахунку. Загалом це такі основні моменти, на які я хотіла звернути вашу, шановні учасники, увагу, трішки розповісти вам про цей шлях, про процедуру, як відбувається, і зазначити головні моменти. Саме головне потрібно розпланувати, що на сьогодні ми маємо, да, двадцять сьоме вересня, і для того, щоб вивчити словацьку мову до рівня бе один, нам потрібен час в діапазоні від шести до восьми місяців, в залежності від навичок дитини, від того, наскільки швидко вона готова вивчати і сприймає інформацію. Тому всім, хто планує обрати освіту в Словаччині, я вже зараз рекомендую вирішувати питання саме з вивченням словацької мови. Це найкращий період для того, щоб уже почати вивчення мови з нуля. І другий момент – це, звичайно, що ми вже готуємо наші академічні виписки зі школи та інші певні супутні документи, які нам знадобляться для вступу і того, щоб все грамотно провести. Я сподіваюся, що ця інформація була корисна нашим учасникам. Признаюсь вам відверто, трішки сьогодні такий насичений день, тому трішки втомилась. Якщо ви не проти, давайте ми перейдемо до частинки запитань. Я попрошу учасників, які мають запитання стосовно отриманої інформації, включити мікрофон та озвучити, які запитання виникли, і я обов'язково кожному відповім.
Е, Добрий вечір. А Ви бу- будете проводити певні курси?
Обов'язково. Доброго вечора. Як вас звати, перепрошую?
Артем Борзяк.
Артем, дуже приємно. Обов'язково курси будемо проводити. І якраз зараз починається запуск груп. Це найкращий варіант в вересні-жовтні місяці почати вивчення словацької мови. А за період часу в шість-вісім місяців ви тоді зможете досягти рівня бе один. Якщо ж у вас є такі, скажімо, таланти, навіть до рівня бе два. Обов'язково курси. Ми відправимо вам інформацію про курси вже персонально на вашу пошту, на ваш номер, який ви нам залишите, і ми вам все відправимо і розповімо, як відбуваються онлайн-курси, з якою періодизацією. Тому так, звичайно.
Дякую.
Дякую вам. Будуть ще якісь запитання?
Аля. Да, вопрос есть еще. Добрый вечер.
Добрий вечір.
Меня зовут Алексей. Вопрос следующего характера. Вы по медстраховке можете сориентировать, нужна ли будет медстраховка, оформлять ли ее здесь в Украине или оформлять ее в Словакии, какая стоимость? И вопрос второй, предоставляете ли вы сопровождение, допустим, и на территории Украины, и на территории Словакии, встречу ребенка, консультационную помощь ему на территории, ну, сопроводительные услуги, нострификацию документов.
Алексей.
Если да, то сколько это стоит и что входит в пакет?
Алексей, спасибо за ваши вопросы. Первый вопрос по поводу страховки. На сегодняшний день Словакия – это страна, которая, скажем, дает возможность получить студенту как страховку с украинской страховой компанией, поэтому мои студенты, многие, которые первый раз едут или в Польшу, или в Словакию, мы им делаем страховой полис для студентов Словакии П З У Украина. Почему П З У Украина? П З У Украина по многим посольствам сейчас как номер один по аккредитации, поскольку это госстраховая компания. Стоимость украинской страховки для Словакии на год а, это тысяча пятьсот шестьдесят — тысяча шестьсот пятьдесят гривен в этом диапазоне. А, то есть, да, она в диапазоне до тысячи семисот гривен на год страховой полис, это П З У Украина. Если мы говорим о государственной страховой компании, к примеру, Словакии, конечно, эта страховка стоит дороже. П З У украинская дешевле. Если вы будете брать страховой полис государственной э, словацкой страховой компании, это будет диапазон пятнадцать, двадцать, двадцать пять евро на один месяц страхования. То есть у вас может быть за год страховой полис от двухсот евро и выше. От чего это зависит? Прежде всего это зависит от того, что будет входить в пакет. Если же есть, к примеру, дети, которым нужен страховой полис, который покрывает специфические заболевания, и ему нужно, к примеру, там студенту раз в несколько месяцев приходить на индивидуальный осмотр определенным, к определенным специалистам, врачам, тогда стоимость страховки, ну, она возрастает, да, соответственно, от требований, которые есть у клиента. Поэтому если это словацкий страховой полис, тогда это будет от двухсот евро и выше. На первый год можно попробовать П З У Украина. Многие студенты мои довольны. То есть можно приехать с П З У, потестировать в работе, скажем так, П З У Украина, и дальше уже оформить словацкий государственный страховой полис или какой-то частной компании. Конечно же, всегда есть еще и другие, не только там словацкие страховые компании, хотя они считаются самыми лучшими, да, если ты приезжаешь учиться в Словакию. Есть, к примеру, там и Swisscare, и другие страховые компании. Это международное страхование для студента. К примеру, Swisscare стоит один евро на один день страхования. Это швейцарский страховой полис, который может действовать для любой страны. Но если триста шестьдесят пять дней у нас есть, то это будет, вы понимаете, какая стоимость.
Второй момент по поводу нострификации. Обязательно мы ее делаем. Это обязательный момент. Я сегодня более не акцентировала на этом внимание, поскольку это вопрос такой, знаете, более профильный, уже когда мы индивидуально консультируем. Конечно же, мы делаем нострификацию, поскольку это обязательный этап для признания образования украинского на территории Словакии. Второй важный момент. Да, мы делаем сопровождение студентов, то есть их приезд с Украины в Словакию, и дальше мои коллеги в Словакии занимаются их поселением. Обязательно их ждут в определенное время возле общежитий, проводят поселение. Следующий момент. С детьми вместе проходят медкомиссию наши сотрудники, да, и вместе с детьми они получают вэ эн жэ. Я надеюсь, что я ответила на ваши вопросы по поводу стоимости наших услуг. У нас есть несколько пакетов услуг в зависимости от вида курса, длительности курса. Или это будет пять месяцев, или это будет восемь месяцев. То есть это можно уже обсуждать индивидуально. В зависимости от того, сколько вы будете изучать словацкий, меняется немножко стоимость наших услуг. Но все остальное касательно поступления, нострификации, все переводы, да, необходимых документов, регистрация в университеты, получение студенческого билета, приезд, сопровождение после приезда, поселение, получение вэ эн жэ не меняются. Мы просто вам отдельно отправим пакеты наших услуг, вы почитаете и посмотрите, да, что разницы в услугах нет. Меняется только одна услуга, это а, длительность языкового курса подготовки. Все остальное мы сохраняем в каждом пакете услуг. Наш офис-менеджер вам отдельно на личную почту отправит информацию, вы почитаете и посмотрите стоимость услуг по каждому процессу.
Спасибо большое. А когда можно ожидать письмо от менеджера вашего?
Спасибо. Я думаю, что уже завтра утром. Уже, вы знаете, сегодня, честно говоря, <laughs> немножко я устала, поэтому уже завтра, уже завтра, Алексей, мы сможем, моя коллега сделает рассылочку.
Мгм. <laughs> Не, ну сегодня, конечно, да, я сегодня не ожидаю.
Я попрошу именно вам индивидуально, чтобы она отправила перечень наших услуг и э, виды договоров, да, чтобы вы почитали, что входит, какой перечень услуг.
Ну да.
То, что вы все озвучили, оно входит в наши услуги, абсолютно верно. Страховой полис, кстати, это единственное с того, что студенты наши оплачивают отдельно. Они покупают страховку или пэ зэ у Украина, мы, кстати, можем им заказать, это очень просто сейчас происходит, или же мы можем заказать а, словацкий государственный страховой полис. Но я рекомендую на первый год попробовать пэ зэ у Украина, а дальше можно уже потестировать и государственный словацкий страховой полис.
Ясно, спасибо.
Спасибо огромное вам за вопрос. Также вот моя коллега сейчас мне напоминает, что все, кто хотят получить а, информацию на почту о перечне услуг, о а, видах курсах, очень просим вас в чат написать ваши контакты. Это было бы очень хорошо. Хотя бы электронную почту, чтобы завтра вы получили максимальную информацию, которая вам интересна. Шановні учасники, будуть до мене ще якісь запитання на сьогодні? Щось стосовно навчання, вступу, проживання, легалізації наших студентів. Так, я бачу, що загалом самі активні наші хлопці задали питання. А тоді я можу сказати наступним чином. Я дуже вдячна всім учасникам зустрічі, що ви приєдналися, знайшли вільний час для того, щоб послухати мене, послухати інформацію про освіту в Словаччині. Я сподіваюся, що така розмова була корисна. Ми намагаємось уходити від стереотипних презентацій, тому що, відверто кажучи, я розумію, що чим простіше, тим зрозуміліше, а всі інші питання ми обговоримо надалі. Тому я буду вдячна продовжити роботу з кожним, хто захоче, проконсультувати індивідуально вже таких по моментах ситуативних, да, по ситуативних моментах легалізації документів, по термінах, по вибору навчальних закладів порекомендувати. Я вдячна вам за розмову. Ми будемо продовжувати серію наших вебінарів, наших зустрічей. Мої колеги продовжують розповідати про освіту в Канаді, в Швейцарії. І до нової зустрічі, тому що, тому що я думаю, ми з вами незабаром знову зустрінемося, можливо, з новими учасниками, або всі інші, які сьогодні не задали питання, обов'язково можуть ще раз підключитись, прослухати і вже задати будь-яке питання, що їх зацікавило. Дякую, шановні учасники, бажаю кожному хорошого вечора з найкращими побажаннями від освітньої агенції icea.